Українську конституцію можуть змінювати тільки народ. Ніякий Конституційний суд не має права змінювати Конституцію. Тільки народ, бо народ є основна влада в Україні і крапка. Український народ мусить закласти напрямок країни в правильне та здорове русло. Всенародне голосування з дому. Вам приходить закон, коротко описаний, і ви за нього голосуєте. Закон поданий юристом. Якщо цей закон призводить до погіршення стану країни, то відповідальний за цей закон юрист сяде до тюрми як зрадник, бажано назавжди. Тільки народ має право змінювати Конституцію голосуванням. Якщо президенту чи ВР не подобається Конституція, то потрібно змінювати ВР та президента, а не Конституцію. Тільки через народне голосування. Прибрати Верховну Раду, залишити представників із області, яких також будуть вибирати народ, і також зможуть без проблем їх прибрати. Вибиратимуть із власних лідерів, і тільки тоді, коли в цього лідера буде щось толкове, щось справді хороше для області та міста, тоді можна буде проголосувати ще на продовження конкурсу. Не хлопайте та не махайте прапорцями, а думайте та питайте кандидата про те, що вас цікавить. Чітко і ясно питайте про все, що вас цікавить, щоб потім не було, що вибрали не того. Не вибирайте емоціями, вибирайте розумом, аналізуйте та питайте, приготуйте запитання на папері та візьміть з собою. І якщо не почуєте відповіді, запитайте ще раз. Не жалійте кандидатів, питайте, доки не буде відповіді. Якщо не буде відповіді, можна прогнати, бо в нього і потім не буде відповіді. Думайте та запитуйте завжди перед тим, як зробити вибір.